Подарували машину, сусід розказує, років став мільйонером, цю стрічку, дивиться, як у всіх все чудове життя, як успішно, просто там викидає той телефон, почуває себе невдахою. Ну що, мої любі, всім привіт! Я починаю свій новий рік з такої цікавої теми на своєму каналі, як не зранюватися об чужий успіх, коли ти передивляєшся соціальні мережі, як не переживати ці болісні порівняння, цю заздрість, цю тривогу внутрішню, коли ти дивишся чужий успішний контент. Сьогодні я обов'язково розкажу, чому так відбувається, що з цим робити, і, звичайно, розкажу трошки про свій власний досвід, бо мені ця проблема і знайома, і час від часу актуальна й досі, тому що ну, ми всі живі люди, і я думаю, що такі проблеми трапляються майже з кожним з нас, тому гадаю, що це відео буде корисним більшості людей. Перш ніж ми почнемо, я представлюсь. Мене звати Юля, я практикуючий психолог. Я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості в собі, тому я запрошую тебе підписатися на цей YouTube канал і на мій інстаграм. В інстаграмі я постійно веду сторіс на тему самооцінки, лайв-контент. Я думаю, там багато чого буде тобі цікавого, тому переходь, підписуйся. Якщо цікавлять індивідуальні консультації, на них можна потрапити, записавшись в Діректі в інстаграмі. Чому я вирішила брати саме цю тему? Тому що я бачу, як чужий успіх демотивує нас, як він не дає нам розкриватися, розвивати свій потенціал. І тут правильніше уточнити, що справа не в чужому успіху, а в нашому неправильному і дуже суб'єктивному трактуванні цього успіху. Тобто, коли ми для себе неправильно цей успіх якось сприймаємо та пояснюємо, починаємо сприймати ситуацію, ну, м'яко кажучи, дуже відірвано від реальності. Саме тому ми сьогодні будемо використовувати такий метафоричний образ нашої героїні. Буде в нас Маша. Маші, будь ласка, Марії, нічого особистого, ви прекрасні, мені просто дуже подобається це ім'я. Уявімо, що є умовна Маша. Маші двадцять п'ять років, Маша працює адміністратором в офісі, має звичайний робочий день з дев'ятої до шостої. Маша хоче проявлятися десь трошки з творчої сторони, ходить на курси по веб-дизайну, але при цьому вже там п'ятий рік працює на посаді адміністратора і боїться змінювати своє життя. Її звичайний день виглядає наступним чином. Вона приходить на роботу, заварює собі каву, розмовляє з колегами, робить якісь свої робочі задачі. Потім вона біжить кудись на тренування, після тренування вона заходить в магазин, купує собі продукти на вечір і швиденько йде додому дивитися серіали, читати книжки та сидіти в інстаграмі.
Маша приходить додому, в неї, можливо, був не найкращий день, вона десь втомлена, десь вона почуває себе трошки пригнічено. Тут на вечір Маша відкриває інстаграм і дивиться сторіс своїх знайомих, колег, блогерів, інфлюенсерів і бачить там, як одній подарували машину, друга в сторіс показує, як їй підвищили на роботі, якийсь сусід розказує про те, як він двадцять років став мільйонером. Маша перегортає цю стрічку, дивиться, як у всіх все чудове життя, як все ідеально, красиво, успішно. Просто там викидає той телефон, психує, почуває себе невдахою, вирішує, що її жи-, її життя нудне, нецікаве, що вона щось, е, живе якесь дуже посереднє життя, якесь дуже неяскраве, ненасичене. І Маша починає ще більше зневірюватися в собі, все менше вона вірить в свої сили. В неї є мрія, вона хоче стати веб-дизайнером. Вона не хоче все життя працювати в офісі на посаді адміністратора, але кожен раз, коли вона заходить в інстаграм і бачить чужі успішні якісь проекти, що хтось більш привабливіший, більш красивий, більш успішний, <laughs> більш багатий, розумний, цікавий, вона закидує свою ідею змінити професію ще на рік, два, три, і ось так п'ять років вже й пройшло. Я думаю, що історія Маші може бути знайома дуже багатьом з вас. Після кожного передивляння такого контенту Маша для себе вирішує, що вона недостатня, що їй треба ще більше працювати, ще більше навчитися, ще більше практикуватися, ще більше, більше і більше. А потім Маша відчуває внутрішню тривогу через те, що вона щось взагалі не робить, треба щось робити, треба кудись бігти. Маша знову починає себе якось пробувати налаштовувати на цей самрозвиток, професійний розвиток. Потім вона знову заходить в інстаграм, і це коло починає повторюватися. В чому проблема Маші? Взагалі-то порівняння з іншими – це природньо і це абсолютно нормально. Але тільки не тоді, коли це порівняння відбувається на користь, скажімо, приниження себе на фоні інших людей. Давайте, будь ласка, не забувати, що Соц.мережі насправді мають на нас дуже великий вплив. Це в першу чергу маркетинг та продажі. Саме тому у соцмережах ми дуже часто можемо спостерігати ту саму красиву ідеальну картинку, виставлену зі світлом, з посмішками, з гарним макіяжем, фотошоп, якісь спецефекти, щось дуже постановочне, зазвичай красиве, таке заліпательне, на що хочеться дивитися, тому що мета інстаграму – це зачепити вашу увагу, аби вас Завлікти, так, оцей контент, аби ви почали з часом купувати послуги, продукти і так далі. Саме тому Маша також бачить в сторіс цю ідеальну картинку, ці красиві фотосесії а-ля там мама п'яти <laughs> ангелочків зі своїм ідеальним чоловіком, з собакою на фоні ялинки, в піжамах червоних, це така класика, всі посміхаються, всіх все прекрасно. Але ніхто насправді не знає, що стоїть за цією взагалі фотосесією. Може, вони двадцять п'ять разів пересварилися, перш ніж взагалі жінка там чоловіка затягла на ту зйомку, діти кричали, влаштовували істерики, матір їх там вже там і по сраці надавала, і ще щось. Ледь їх тільки до тями привела, і на ту хвилинку, коли фотограф каже «чіз», вони посміхнулися, і вийшла та сама красива картинка, навколо якої потім ми будуємо власні наші фантазії, просто керуючись ось цією світлиною красивою, яка вийшла, взагалі не маючи жодного уявлення про те, як вона навіть створювалась. Далі це загалом невпевненість в собі та низька самооцінка. Маша має у нас занижену самооцінку, тому що вона одразу реагує на такий контент. Тобто він її прям ранить, вона не просто почуває такий якийсь легенький дискомфорт, вона прям раниться, тобто вона починає якось переставати рухатися у напрямку до своїх власних цілей, вона зупиняється, вона почуває себе погано, вона критикує себе, вона нападає на себе, вона себе принижує, почувається гіршою. Тобто також тут є проблеми ще базово в самооцінці, в самоцінності. Людина себе не цінує базово, саме тому вона набагато легше, як то кажуть, тригериться об такі ось світлини в інстаграмі. Ну і не забуваємо про феномен успішного успіху. Це поняття, воно насправді не існує, але воно є. Це дуже парадоксально, тому що сам по собі успішний успіх – це просто набір певних атрибутів: гроші, влада, статус, красива зовнішність, якісь конвенційні ось ці уявлення про там жіночу красу, чоловічу красу. Усе це дуже на нас давить, і найцікавіше те, що усе це особисто я бачу тільки в соцмережах. Коли я виходжу на вулицю, коли я дивлюся на свого сусіда по квартирі, я не бачу там якусь ідеальну людину. Я ходжу там багато в люди, десь гуляю, ходжу в спортзал, я не бачу там ідеальних людей. Я приходжу в зал, я бачу звичайних людей зі звичайними тілами, зі звичайною зовнішністю. Ну, зовнішність – це взагалі дуже суб'єктивне поняття. Ну, Це щось, знаєте, якась паралельна трошки реальність. І я гадаю, що час нам усім навчитися прям проставляти цей кордон між ідеальною картинкою в соцмережах і з реальним життям. Тому що найкраще, що вам може показати реальність, в якій ви живете, це ось ваші сусіди по квартирі. Подивіться на цих людей. Також проблема Маші у відсутності її власних цілей. Тобто вона насправді сама не знає, чого вона хоче. Вона не знає, що для неї важливо. Саме тому вона сприймає чужі якісь досягнення як власну поразку, бо в неї немає власного уявлення про те, що б їй хотілося. Можливо, якби вона сама поставила собі колись ціль там, ту ж саму машину купити, можливо, вона в неї вже була. Справа в тому, що багато цілей, так званих, багато ось цих мрій, про які ми намагаємося якось мріяти, вони часто нам навіяні соціальними мережами і іншими людьми. Вони насправді можуть бути не нашими. Саме тому, коли ми не маємо для себе ось цього розуміння, а що мені важливо, ми будемо так, знаєте, кидатися на кожну з цих досягнень чужих, отак нас буде туди якось тригерити постійно, ми будемо на це емоційно реагувати, тому що відсутнє взагалі ось, ось це ядро всередині нас, а що я насправді хочу, що мені приносить задоволення, від чого б я кайфанув, від чого б я відчув себе щасливим, яка саме ціль мене б дуже порадувала. Особисто я ніколи не ставила собі за ціль, наприклад, водити машину. У мене немає машини, я не вмію водити, в мене немає прав, але коли я там раніше бачила жінок, чоловіків, молодих за рулем, мені здавалося, а, а, я не вмію водити, боже, боже, а в мене немає машини, а я не вмію так. А потім, коли я себе так вчасно зупиняла, я задавала собі питання: стоп, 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 Юля, а ти взагалі хотіла водити машину коли-небудь? Чи ставила ти собі це за мету? Ні, не ставила. То які взагалі тоді питання до себе? Можливо, якби поставила, тоді да. А так як ти не ставила собі це навіть за ціль, то чого ти на себе нападаєш? Давайте розглянемо причини Машиних негативних відчуттів. По-перше, Маша має, швидше за все, нереалістичні очікування. Що бачить Маша в чужому контенті? Вона бачить кінцевий результат. Хтось показує машину, показує там айфон, хтось показує якусь квартиру, хтось показує якийсь відпочинок. І що ми зазвичай робимо? Ми зазвичай починаємо додумувати і дофантазовувати там щось своє. Маша, наприклад, фантазує, що там сусідка показала машину, значить якийсь багатий коханець їй там цю машину купив. Вона дивиться на цю там бе ем ве, наприклад, і думає, ага, от там Люська якась, вона, звісно, ну да, вона краще за мене, звичайно. Взагалі, чим це вона краще за мене? А чим я не заслуговую, типу, на таке? І починається ось цей круговоріт негативних думок, ось цього додумування власних якихось фантазій навколо ось цього контенту, про який вона насправді нічого не знає. Вона не знає, якою ціною ця сусідка отримала цю машину. Може, вона її вкрала, може, їй дійсно подарував коханець, може, вона працювала на неї двадцять років і нарешті має змогу купити цю машину. Маша не знає. Так само вона не знає, якою ціною умовний її сусід став там заможною людиною. Можливо, він бандит, <laughs> можливо, він вчився дуже багато, можливо, він багато працював, людина мала якусь свою власну історію цього успіху, як вона дійшла до тієї посади, до тих стосунків, наприклад. Так? Ось ми дуже часто заздримо якимось ідеальним стосункам. Нам здається, що ці стосунки ідеальні. Ми заходимо в інстаграм і ми бачимо, що такі красиві всі парочки обіймаються, цілуються, такі оці всі контенти, там, ці зйомки. І нам здається, що в них, в них такі щирі почуття, що в них таке справжнє кохання, що вони просто створені один для одного. Але ми, знову ж таки, не знаємо, якою ціною, який шлях пройшли ці люди, аби побудувати ці стосунки. Також ми не знаємо, чи дійсно є це кохання, чи є дійсно ця ідилія, яку ми собі фантазуємо. Можливо, вони знову ж таки просто для картинки стали, ото заради маркетингу. Так? Ну, багато ж ми знаємо випадків, коли люди позиціонували ідеальну цю картинку в соцмережах, а потім ми дізнавалися про гучні розлучення, зради, про дуже неприємні якісь інциденти, і потім такі, а, як? Як так можна? Вони ж така ідеальна пара. Тобто ми, нам здається, що а, світ справедливий ще дуже часто. Ми дуже часто віримо в цю ідею справедливості, і коли ми бачимо, що щось відбувається несправедливо, ну, наприклад, у неї є, у нього є, а в мене немає, ми починаємо відчувати себе обділеними, якимось поганими, недостойними. Це, по-перше, самооцінка, з якою потрібно працювати. По-друге, справедливості взагалі-то не існує. Так, дійсно, комусь може якийсь там коханець чи коханка подарувати бе ем ве, купити їм, подарувати Карт'є, повезти на Мальдіви, а вас не повезуть, не подарують, не дадуть. Не тому, що ви погані або хороші, а тому, що просто це життя несправедливе. І чим раніше ми це також усвідомимо і пропрацюємо цю ідею справедливості, тим, до речі, менше ми також будемо зранюватися об чужий успіх. Далі проблема Маші в її невпевненості у власних досягненнях. Маша насправді постійно відчуває себе недостатньою. Вона відчуває, що вона має завжди щось ще більше знати, ще більше вміти, треба ще тут почитати, отут ще треба посидіти, почекати ще років двадцять, поки я зможу працювати з клієнтами.
І через ці постійні думки «я недостатня, я недосконала, зі мною щось не так, я недостатньо компетентна», так і проходить час, і Маша так і не реалізовує свій потенціал. Далі проблема Маші у соціальному тиску. Тобто є загальний соціальний тиск, який нам продукує такі певні умовні правила, що ми там маємо до якогось віку щось там досягти. Оце вийти заміж до тридцяти, народити до двадцяти п'яти, стати мільярдером <laughs> до двадцяти. Боже, до мене деколи приходять на консультацію юнаки та дівчата вісімнадцять-двадцять років з певними вимогами до себе, що вони ще не стали багатими, успішними. Я така сижу, якій скоро тридцять, думаю, ну да. Це дуже сильно помолодшало, помолоділо. Я почала так відчувати цей соціальний тиск, може, десь років двадцять п'ять тільки. А тут молодь приходить в сімнадцять-двадцять років, і вона вже в цьому тиску живе, тому що моє покоління, я дев'яносто п'ятого року, ми ще застали ось цю еру відсутності соціальних мереж. І зараз підлітки, вони прям, прям в цьому всьому розвиваються, соціалізуються, адаптуються в соціумі через ось ці всі такі правила інстаграмні. І це, ну, трошечки лякає, скажу вам чесно. Проблеми Маші ми з вами розглянули. І що ж робити, так? Як же ж не зранюватися об цей чужий успіх? З чого потрібно Маші почати, аби почувати себе більш комфортніше? По-перше, перестати порівнювати себе з іншими людьми з метою самоприниження. Так? Ось це постійне. О, вона якась краща за мене, це розглядання деталей, там, як там виглядає хтось, скільки заробляє, які там бренди на сумочці, як, якого там року айфон. Перестати це робити, вчитися сприймати іншу людину безоціночно. Ось просто передо мною є людина, я бачу, вона мені або подобається, або не подобається. Я не пере-, я не починаю її розглядати отак з лупою, підходити і дивитися, вона виглядає, скільки заробляє і так далі. Взагалі нам потрібно вчитися не розподіляти світ та себе на кращих та гірших, тому що жодна людина в цьому світі не є кращою або гіршою за вас. Ми насправді всі абсолютно різні, унікальні в своїй природі, в своєму виді взагалі, тому немає такого, що одна людина завжди в чомусь буде краща за вас або завжди в чомусь гірша, і ви так само. Хтось буде дійсно в чомусь може бути краще за вас, в чомусь ви можете бути краще за інших людей, але це ніколи не може бути об'єктивно в усіх абсолютно аспектах. Не навішуйте оцінки, не думайте про інших людей стереотипно, вчіться Відділяти стереотипи від того, що ви загалом спостерігаєте в своєму житті. Стереотипи – це тоді, коли ми починаємо тільки з, ну, за рахунок якихось атрибутів зовнішніх, там, статусу людини, її доходу, її одягу, одразу навішувати їй ярлики, що вона там коханка якась, там содержанка чи ще хтось, там він якийсь там альфонс, блондинки всі дури, оці всі історії, так, ось таке стереотипне мислення про інших людей, що якщо він приїхав на дорогій машині, то обов'язково він там бандюган якийсь, чи навпаки, він дуже хороша людина, дуже така авторитетна людина, а він насправді бандюган. Тому тут є дуже багато ось цих нюансів. Маша може вчитися порівнювати себе не з іншими, а порівнювати себе з собою із минулого. Особисто я вважаю це найкращою стратегією, тому що це максимально об'єктивно і реалістично порівняння себе зараз і себе рік назад, навіть півроку назад. Якщо ви порівняєте себе сьогодні і себе там рік назад, це вже буде велика різниця. А якщо ви порівняєте себе з собою п'ять-десять років назад, можливо, ви навіть будете в шоці. І це дійсно про реальні якісь результати, про реальні якісь факти або їх відсутність. Далі Маша може також навчитися визнавати, по-перше, власну унікальність і, по-друге, унікальність досвіду і життєвого шляху інших людей. Тобто не просто брати так тупо ставити ці ярлики, а спробувати реально роздивитися цю людину. А чи дійсно ця людина така ідеальна, як мені здається на перший погляд? Можливо, це, що я для себе, наприклад, вважаю успіхом, так, у цієї людини. Бачу, там, не знаю, красиве довге волосся. Наприклад, я вважаю, що це успіх. У мене, наприклад, там такого волосся нема. Ну, добре, воно є, але <laughs> вже не таке довге, як було колись. Наприклад, я для себе починаю фантазувати, що її там люблять завдяки цьому волоссю, що вона більше там подобається іншим людям, саме тому, що вона така довговолоса. Але насправді я зовсім не враховую той факт, що іншим людям подобаються різні люди в першу чергу. Комусь подобається довге волосся, комусь коротке, комусь взагалі подобається без волосся. Ну, люди дуже різні, вподобання різні. Не забуваємо, що будь-які судження базовані суто на наших якихось суб'єктивних уявленнях про цей світ і на нашому суб'єктивному досвіді. Насправді, в реальності все має, може бути абсолютно не так, як ми собі фантазуємо. Маші було б точно непогано сфокусуватися на власних цілях. Так? Взагалі, в принципі, так сісти для себе і вирішити, а що я хочу, що для мене важливо, що для мене цікаво, що робить мене щасливою, і спробувати тримати цей фокус уваги не на інстаграмі і на всіх, хто там є, а на собі. Більше часу для себе. Повірте мені, коли у вас забитий ваш графік щоденний вашими справами в першу чергу, вашою роботою, вашими інтересами, вашими хобі, вашими стосунками, там, вихованням ваших дітей, у вас просто не залишається часу заходити в інстаграм і порівнювати там себе з іншими людьми. Тому фокус на собі – це завжди дуже влучна стратегія. А якщо ще наша Маша навчиться дякувати собі, навчиться помічати свої маленькі, але щоденні регулярні успіхи, буде ще крутіше. У нас дуже гарно розвинена звичка нападати на себе, критикувати себе, принижувати, але, на жаль, дуже погано зазвичай розвинена звичка самопідтримки. І ось цієї навички самопідтримки ми маємо вчитися самостійно, бо у більшості людей вона, ну, не розвинена взагалі. Тут може вам бути в нагоді так званий щоденник вдячності, коли ви кожен вечір відкриваєте цей щоденничок, зошит і пишете як мінімум десять дякую собі за все у цьому дні. Я також ще трошки скажу про самопідтримку. Дуже часто в ті моменти, коли ми найбільше нападаємо на себе, це той самий момент, коли нам найбільше насправді потрібна власна самопідтримка, бо в цей момент ми дуже вразливі. І останнє, що нам хочеться, що для нас є корисним, це це тюкання себе за власні недоліки. Згадайте себе в дитинстві, коли ви приходили до мами з двійкою зі школи і плакали, боялися, що зараз буде відбуватися виховна година, скажімо так. Я думаю, що найменше ви хотіли, аби мама ще більше якось вас за це сварила, не принижувала за те, що у вас погана оцінка. Мабуть, вам хотілося в той момент, щоб вона вас просто обійняла, поцьомала і сказала, там, доця або синочок, я тебе люблю таким, яким ти є, з п'ятірками, з двійками, ти для мене важливий, цінний, справимось. Розумієте, про що я? Трошки вже йдемо до завершення цього ролику, я хочу поділитися трішки своїм досвідом. Боже, я тут аж з вами прямо упріла. Я хочу розказати трішечки про свою власну історію, як я справлялася колись ось з цим, з цим чужим успіхом, як мені було неприємно. Коли я тільки починала розвиватися в своїй професії, так, в психології, це було там п'ять років. Ого! Майже п'ять років назад. Буду святкувати ювілей у цьому році, п'ять років практики і своє тридцятиріччя, до речі. Я пам'ятаю, коли я починала навчання, це ще було, до речі, тоді, за часів ще до ковіду, коли можна було приходити на очне навчання. Там була одна моя колега, яка на той час вже мала певну практику, ми всі були новенькі, ми всі ще не мали клієнтів, а вона мала клієнтів, і якось коли вона вперше зайшла до нас, такий вайб від неї був такої доволі самодостатньої жінки, вона мала там трьох дітей, якщо я не помиляюсь, вона була в шлюбі, жила там у заміському будинку, мала машину. І знаєте, було таке відчуття ось від неї, ну це були мої фантазії, дуже важливо тут зауважити, що вона ось така успішна жінка. Так дуже гарно заявила про себе, ми вчилися у неї, поки навчалися в групі.
І я пам'ятаю, коли ми почали підписуватися один на одного в соціальних мережах, я ще тоді не вела свій блог, я не мала ще тоді взагалі ніяких клієнтів, бо я тільки починала взагалі навчання на психолога. І пам'ятаю, коли я на неї підписалася, у неї на той час був такий гарний, приємний блог, знаєте, такі домашні, такі гарні професійні кадри в неї були. Я тоді ще не могла собі дозволити професійної фотосесії, в мене просто не було на неї коштів. Раз я дивилася на неї, так, знаєте, трошки за, за неї так підглядала і думала для себе, ну да, Юля, в тебе такого нема, тобі ще вчитися і вчитися. Ну, звісно, це ж там Катя, вона така більше, вона, да, в неї виходить, бачиш, як вона і це, і це вміє, а ти цього всього не маєш, там і, і сім'ї в тебе такої немає, там і чоловіка, там і заміського будинку, і машини. І це було, знаєте, достатньо, скажімо, неприємно для того, аби, ну, десь трошечки буксувати на шляху до саморозвитку себе у професії. І я пам'ятаю, що тоді я пішла в психотерапію, почала тоді роботу зі своїм психотерапевтом, і тоді ми почали дуже багато працювати на тему самооцінки, самоцінності, тривоги. І з часом я почала помічати, що коли ти фокусуєшся на собі, коли ти спрямовуєш і фокус уваги на своє навчання, на свою терапію, на своє життя, на свою роботу, то якось в тебе починає з'являтися результат. Десь місяць-два я отак от її заздрила цій своїй колезі, а потім почала купувати навчання по таргету, по розвитку блогу, почала навчатися, почала слухати різні там, дуже багато безкоштовних матеріалів переслухала. І через певний час, там пройшло три-чотири місяці, у мене з'явився перший клієнт в терапію, і я почала потихеньку практикувати. Потім через певний час у мене з'явилася фінансова можливість взяти фотосесію. Я пішла на фотосесію, у мене також були дуже гарні світлини. <laughs> Почала ще більше запускати рекламу, навчилася це робити, почала там, там ще один клієнт підтягнувся, потім там ще один з'явився. І так десь, звичайно, через рік аж у мене також з'явилася більш-менш стабільна практика, симпатичний вже блог і вже знання та розуміння, куди рухатися далі. І дуже важливо тут те, що я вчасно змогла сфокусуватися в першу чергу на собі. Ну і, звичайно, терапія – це прям, ну, це must have, тому якщо ви маєте дуже сильні такі внутрішні переживання через те, що ви там неуспішні, недостатні, вам постійно здається, що з вами щось не так, ви постійно себе з іншими порівнюєте, ви ранитесь об це, я дуже рекомендую, якщо у вас є така можливість, зверніться до психолога і пройдіть терапію або хоча б почніть консультації, можливо, вам там вистачить п'ять-десять консультацій для того, аби попрацювати суто над самооцінкою.
Ну, звичайно, що все дуже індивідуально, психіка кожної людини також є унікальною, тому що результати будуть залежати від дуже багатьох факторів. Але якщо є така можливість, будь ласка, запрошую до себе, якщо хоч хочете спробувати до мене, буду рада, <laughs> от, хочете до інших спеціалістів, звертайтесь. Ну що, мої любі, давайте вже закруглятися потихеньку і переходити до висновків. Чужий успіх ніколи не може бути вашою поразкою. Ваша інтерпретація чужих успіхів заснована на вашому власному суб'єктивному досвіді, на ваших уявленнях, фантазіях, додумуваннях про інших людей. Абсолютно кожна людина, і ви в тому числі, є абсолютно унікальними, і ви маєте свій життєвий досвід. Ніхто, окрім вас, не знає, наскільки тяжко вам було там влаштуватися на роботу або звільнитися з якоїсь роботи, почати спочатку, там, вийти з токсичних стосунків або почати нові стосунки, стати мамою, купити машину, це може бути будь-що. Для когось ваші успіхи можуть бути і не успіхами взагалі, але важливо те, що для вас це так, і ніхто, окрім вас, не знає, наскільки багато перепон, перешкод і труднощів ви подолали на шляху до бажаного. Фокус на собі завжди найкраща стратегія. Ви навіть не уявляєте собі, як далеко ви можете зайти, якщо ви будете тримати свій фокус на собі. Ну і на цій ноті ми будемо з вами завершувати цей ролик. Я була дуже рада сьогодні бути з вами. Сподіваюсь, вам було корисно почути усю ту інформацію, яку я сьогодні вам розказала. Я знову ж таки нагадую про підписку на цей канал. Діліться, будь ласка, в коментарях, як ви справляєтеся з цією проблемою порівняння себе з іншими через ці всі соціальні мережі. Діліться своїм досвідом, буду дуже вдячна вашій підтримці, будь-якій вашій реакції і до зустрічі в нових роликах. Па-па!